Причиною всіх бід являються гріхи людські. Ми знаємо, що кожна людина грішна. Один більше, другий менше. І ми закликаємо, закликаємо людей, щоб якщо вони хочуть миру на землі, то люди, люди повинні покаятися в своїх гріхах, люди повинні повернутися до Бога, тому що Бог є податель миру. І коли це буде зроблено, то наступить мир і в душах наших, і в нашій державі. І ми молимося за те, щоб Господь післав на нашу землю благословенний мир. Але механізм зіслання Божого миру заключається в тому, що людина повинна виправляти себе перед Богом.
То, що ми е, говоримо тепер і про що церква говорила з самого початку такого суспільно-політичного протистояння, щоб кожна сторона знайшла в собі сили не довести ситуацію до кровопролиття. На жаль, голос церкви тоді не був почутий. І ми маємо таку страшну ситуацію на теренах нашої батьківщини. Інколи здається, що взагалі то, що відбувається, воно якось поза людськими можливостями. От як зупинити цю бійню? Інколи здається, що ніяких механізмів людина вже не може запропонувати. І тому церква так наполегливо говорить про молитву, щоб ми взивали до Бога, і Господь сам вказав, допоміг привести наше суспільство до миру. Але, знаєте, основна проблема завжди в людині не зовнішня. Сама основна проблема в людині – це гріх. Якщо ми навчилися боротися з гріхом, якщо ми навчились преображати свою природу силою благодаті Божої, яка є в Церкві Христовій, то це було б взагалі в житті земному було б набагато краще. А війна – це наслідок, можливо, самий страшний наслідок нашої гріховної природи.
Якщо в кожній душі запанує мир, тоді цей мир і буде сповнений на нашій землі. Тому ми сьогодні всі свої сили прикладаємо для цього, щоб людям говорити про цей мир, щоб цей мир об'єднував людей і міняв цей світ на краще.
Напевне, те, що ми переживаємо, духовне єднання, те, що ми відчуваємо в чомусь якесь єдинодушіє, є в нас якась спільна думка, і ми віримо, що це не, не моє особисте, не велике Онуфрія особисте, а віримо, що в цьому Господь нам відкриває те чи інше, і ми, покоряючись, не довіряючи собі, довіряємо брат брату, довіряємо владика владиці, і бачимо, що в цьому прояв є і нашої довіри не собі, а Богу, через ближнього, через брата, через архієрея.
Ще не відлунали урочисті акорди ювілею, присвяченого князю Володимиру-Хрестителю, аж ось іще одна важлива дата в житті православних українців. Вже рік поспіль біля керма Української Православної Церкви блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Можливо, хтось зауважить, що один рік від дня інтронізації надто мало. Але згадаймо цей рік, який виявився одним з найскладніших як у житті церкви, так і в житті України. Перше, що асоціюється зі словом «предстоятель» у такі часи, це зовсім не велич або пошана, це хрест. І прямо зараз ми почуємо і побачимо, як його блаженство несе свій важкий першосвятительський хрест, з яких випробувань цей хрест складається, і звідки блаженніший владика черпає сили на це хрестоносіння. Блаженніший митрополит Онуфрій є продовжувачем курсу блаженнішого митрополита Володимира. Не тільки тому, що він був обраний наступним предстоятелем, але й тому, що між цими двома архіпастирями є багато спільного. Я б сказав, що блаженніший митрополит Володимир і митрополит Онуфрій – це дві людини, два архіпастиря, які в своєму серці мають надзвичайно глибоку любов до Бога і до людини. Блаженніший Володимир умів прощати, і це також уміє блаженніший митрополит Онуфрій. І е, це стояння у вірі, у істині є спільним для обох предстоятелів. Цих архіпастирів також об'єднує любов до батьківщини, любов до України, до рідної землі, яка займає особливе місце в їхньому житті.
Мы все очень переживали, кто же у нас будет блаженнейшим. Очень-очень ждали этого момента. И вот когда я вот лично когда узнала, была возле ближних пещер, и спрашивала, кто же у нас блаженнейший? Когда узнала, что он, я в этом не сомневалась, ни, никогда не сомневалась, что, что вот он у нас будет блаженнейший. Ни одного дня никогда не сомневалась. Вот очень-очень обрадовалась. Но ну, солнышко, как нам Киев, солнышко, второе к нам пришло. Даже вот все владыки ложат крестное знамение по-своему. Вот я, может, это неправильно, самогрешно, но всегда я смотрю, как кто ложит крестное знамение. Это когда кто ложит как крестное знамение, значит, у него вот тут вот на душе.
Церква – це є боголюдський організм, який складається з людей, але голова цього організму є сам Христос. І задача церкви заключається в тому, щоб готувати людей для вічності, щоб допомагати їм долати земні спокуси, випробування, не ламаючись при цьому. Коли церкву хочуть тягнути в якусь політичну інтригу, то церква не може цього робити, інакше ми загубимо то високе призначення, яке Бог поклав на нас. І задача церкви не закликати людей до революції, до повстання, до бунтів, а задача церкви спокійно говорити людям Слово Боже. Чи воно їм подобається, чи ні, ми повинні це робити. Без агресії, без е, зла, е, якогось е, образи. Ми повинні спокійно, з любов'ю людям возвіщати Слово Боже. Тому що для людини це потрібне, це те єдине, чим людина живе, це Словом Божим. Цим Словом живуть навіть ті, хто до Бога відноситься негативно і хто не визнає Бога. Всі живуть Словом Божим, тою, тою благодаттю, яку Господь через Слово приносить у світ.
Вся Україна – це єдиний український народ, де б він не жив, в якій би території він не знаходився. Хоч Львів, хоч Івано-Франківськ, Київ, чи Донбас, чи Кіровоград. Це все єдина Україна і все одна паства. Блаженніший не може благословляти кровопролиття. І церква не може благословляти кровопролиття. Ми можемо благословляти тільки мир, тільки те, щоб наш народ об'єднався, щоб була, щоб він був цілісний, єдиний, духовно і ідеологічно.
Кожний християнин є патріотом своєї вітчизни, і історія показує, що християнин вміє любити свою вітчизну, свого ближнього, і християнство призиває любити свого ворога. Патріотизм – це коли ти любиш свою вітчизну, але не ненавидиш іншу людину. Ми якось втратили бажання просто терпіти один одного. От ту людину, яка поруч з нами, яка, можливо, не розподіляє, не, не розділяє наші погляди, не розділяє мою якусь політичну приналежність чи якусь іншу. І це взагалі від того, що ми не навчилися, навіть якщо ми називаємо себе християнами, не навчилися жити по-християнськи. Люди поки що в цілому не готові прийняти правильну відповідь. Інформаційна війна, вона настільки покрила майже все поле України, Що дуже важко взагалі говорити про якісь правдиві речі в цьому житті, особливо, що стосується такого складного протистояння. У кожного своя правда, на жаль. І ніхто не хоче поступитися своєю правотою, як здається тепер абсолютною. Ми живемо в час, коли, на жаль, слово людське якось обезцінюється. Дуже багато говорять і не надають ціни сказаному слову, хоча слово само по собі, воно не просто такий набір звуків. Кожне слово – це ще енергія от, людського життя. Чому раніше так цінили кожне сказане слово, є, наприклад, в Біблії заборони проговорювати якісь слова. Це саме від того, що людина, ну, хоче чи не хоче, вона видає те, що живе всередині, чим людина живе, що є в серці людському. Господь сказав, що від своїх слов ми чи оправдаємося, чи навпаки будемо засуджені.
Якщо прощення не буде, то ми один одного з'їмо. І прощення – це є той е, е, еліксир життя, який продовжує земне життя на землі. Якщо один одному ми не будемо прощати, ми просто станемо звірями один по відношенню до другого і будемо поїдати один одного безжалісно. От би схід з заходом простили один одного безумовно. Тобто не то, що я тобі прощаю, і що ти будеш такий, такий, такий. А простили, сказали, я прощаю тебе таким, який ти є, і буду тебе терпіти, який ти є. І у нас зразу все перепиниться, і ми зразу станемо сильною, красивою державою.
Святе Письмо каже, таков нам подобаша архірей. Ось такий саме. Людина, яка відповідає очікуванням усієї пастви. Для всіх нас це, перш за все, молитвенник, та людина, яка робить усе, щоб церква квітла, щоб вона пройшла всі випробування, які дає нам на шляху винести Господь. Але для нас, ченців, перш за все, наш блаженніший рідний батько, тому що він разом із нами проводив дні і ночі, роки і десятиліття в чернечому послуху.
В тяжкі хвилини нашого життя завжди Господь посилає таку людину, яка необхідна для церкви, для народу Божого, для священиків. Саме такою людиною явився для нас блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель нашої церкви, який і взяв на себе тяжкий хрест, іго Христове, першосвятительського служіння і молитви за нашу церкву, за нашу державу, за народ Божий. І сьогодні ми з певністю можемо сказати, що доля нашої церкви, нашого народу і нашої землі в надійних руках, тому що нею опікується свята і Божа людина.
Ми прощаємо і тих, хто нас ображає, і тих, хто говорить на нас злі слова. Ми всім прощаємо. Але хочемо, щоб люди цього не робили не тому, що ми не, не, цього не стерпимо. Ми стерпимо, тому що та людина, яка це робить, вона сама собі шкодить. Нам просто жалко тих людей, які говорять неправду. Неправда – це є той яд, який отравляє людину заживо. Стимулом прощення – це є святе Слово Боже, яке Господь сказав, що любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає, любіть тих, любіть тих, хто вас ненавидить.
У нас позиція молитвена. Ми молимося за те, що Господь умиротворив, за те, що Господь дав розуміння всім, і що Господь дав той мир, яким єдиним ми можете вирішити любу проблему і вийти з любої ситуації. І тому дай Бог нам не забути про це, що це найважливіше, тому що в цьому діє благодать Божа. А якщо ми по-людськи щось робимо, ми, як правило, завжди помиляємося, ми немічні люди, і ми правильно не можемо поступити. І по-людськи те, що нині ми переживаємо, оце наш плід нашої гріховності. Вихід з цієї ситуації тільки просити благодатної, всемогутньої помочі Божої, на що ми надіємося і в чому ми стараємося постійно з паствою підтримувати благодатний зв'язок з Богом в міру наших немічних сил, але з вірою і з надією.
Душа людська християнка по природі. Тобто, навіть якщо не читати Святе Письмо, але слухати своє серце, то ти обов'язково почуєш все те, що написано в Святому Письмі. Це особливо важливо для молоді, коли бурхливі події, коли максималізм такий юнацький, коли здається, що в житті взагалі все можливо. От прислухатися до авторитету і старших людей, і до авторитету тих мудрих слів, які є в Святому Письмі. Щоб потім не шукати боляче, шукати вихід із життєвих ситуацій, взагалі по осмисленню того, для чого ти народився в цей світ. Віра дає можливість людині спілкування з Богом. От то, що інколи здається ірраціональним, І, можливо, зовнішньо ніколи не зможеш це доказати, але є реальне життя. От віра відкриває людині оцю можливість не просто у Бога щось просити, коли нам дуже погано, але коли ти відчуваєш голос самого Бога. От молитва – це завжди діалог, це не монолог. І віра дає такі сили, такі можливості спілкування з Богом.
Любити просто, коли ми шукаємо Христа. Коли ми йдемо від Христа, то любити неможливо. От тому що сила любві ісходить від Христа, від Спасителя. І той, хто шукає Бога, той знаходить у Бозі і силу любити.